Поїхали! І так, який же в мене бренд? У. І так, моє перше запитання: чи пов'язаний твій бренд якось з їжею або напоями?
Ні, не пов'язаний. Так, і моє запитання. Можливо, твій бренд якось пов'язаний з фільмами або мультиками?
Можу сказати, що пов'язаний.
Можна сказати.
Чи твій бренд пов'язаний якось з машинами? Ні. Капець, я в повному прольоті.
Ти була не дуже впевнена щодо фільмів або серіалів, але якщо це Лего?
Ні, це не Лего.
Не Лего?
Чи твій бренд якось пов'язаний з одягом? Із одягом?
Можливо, там ти просто можеш знайти фільм і в тебе Google.
Ні, в мене не Google. Твій бренд якось пов'язаний з іграшками?
Можливо, там ти можеш переглядати серіали. Можливо, це YouTube.
Ні, це не YouTube. Твій бренд — це соціальна мережа, де можна переглядати фото друзів?
В мене залишився один варіант, і це Apple.
Так, це Apple TV.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.